Дякую тобі. А, ну що, що ми маємо? Маємо ми вже, що попри певні а, проблеми на початку а, нашого сьогоднішнього, так би мовити, стріма, ми все одно на три питання, як зазвичай, приділили майже півтори години. А, отже, давай, оскільки ми з тобою залишилися, Віталій, вдвох тут на каналі зараз, і у нас наступні три теми, вони повністю наші. Давай спробуємо, щоб не дуже перевантажити наших слухачів, а, якось так досить швиденько вкластися. А, я зі свого боку спробую швиденько обговорити питання перше, це актуалізація питання надання Україні західних літаків і в дечому західних систем протиповітряної оборони. З одного боку, у вас може виникнути питання, чого саме зараз ситуація актуалізувалася, виходячи з того, що ми протягом вже досить довгого часу не бачимо тих масованих і тих плюс-мінус регулярних обстрілів Росією українських об'єктів, українських будинків, українських просто сегментів інфраструктури, які ми бачили починаючи з жовтня місяця. Знову ж таки, я не кажу про те, що ці обстріли знову-таки пішли на нівець, оскільки досить часто ми все ще бачимо, що звітують наші Збройні сили про знищення тієї чи іншої кількості шахедів і так далі, але так чи інакше, порівнюючи з найбільшими обстрілами, порівнюючи з обстрілами, які призвів до блекауту, можна сказати, що зараз це так чи інакше, це у певному, певного роду ця проблема стала менш актуальною. Але виникли нові проблеми. Найбільшою проблемою є те, що росіяни почали застосовувати, можна, можна сказати, нове озброєння, нове в якому сенсі, нове для них, оскільки, якщо ми пригадаємо початок вторгнення росіян і початок їх діяльності у повітряному просторі України, то приблизно там десь на десятий день після початку кампанії росіяни перейшли від цілеспрямованого спроб цілеспрямованого винищення нашої протиповітряної оборони, нашої ер ел ес та пізніше прикриття та підтримку своїх наземних сил, росіяни перейшли до бомбардування різних наших об'єктів військового призначення, не військового призначення, іноді просто по полях, дуже часто по житлових будинках, і, на жаль, від цього дуже свого часу постраждало таке місто, як Чернігів. А вони почали скидати так звані тупі бомби, тобто бомби вільнопадаючі без систем наведення. Але вже приблизно місяць, трошки більше місяця минуло з моменту перших зафіксованих застосувань цього виду озброєння, росіяни почали застосовувати бомби, які озброєні так званим комплектом У М П К. Це Розшифровується ця назва як універсальний модуль планування та корекції. Фактично, навішуючи таким, такий модуль на вільнопадаючі бомби, починаючи від ФАБ п'ятсот, якщо не помиляюся, то, то досить потужні бомби з великою бойовою частиною, росіяни перетворюють так звані тупі вільнопадаючі бомби, які за звичайних умов, якщо їх скидати, то вони потрапляють у ціль залежно від прицілювання, так сказати, на око та на прилади наведення у літака, який їх скидає, вони перетворилися на такий собі аналог американських ракет, перепрошую, ракет бомб джей дем, які фактично теж є так званими тупими, тупими вільнопадаючими бомбами з комплектом наведення, який підвищує їхню точність. Чому це стало проблемою? Проблемою це стало тому, що у України фактично немає засобів боротьби з цими бомбами, тому що я насам, насправді дуже сильно сумніваюся, що в принципі можливо боротися з самими бомбами, оскільки так чи інакше це дуже швидка, порівняно невелика а, ціль, яку, яка з моменту скидання до моменту ураження цілі летить протягом не дуже вже й довгого часу. І проблема в тому, що навіть якщо вона буде зафіксована, то її то, то, то час, який не буде необхідний на передачу інформації по командному ланцюжку для того, щоб застосувати якийсь засіб ураження, його може бути банально недостатньо. А по-друге, проблема в тому, що на ній, окрім модуля наведення по спутниковій навігації, не можу сказати точно, це тільки джі пі ес або це і джі пі ес, і ГЛОНАСС, там ще існує така штука, як інерційна система наведення. Тобто це і система наведення, яка не вимагає підключення до супутникового зв'язку для того, щоб наводитися плюс-мінус точно у ціль. І от якщо, наприклад, наведення по супутнику, в принципі, можна було б ліквідувати глушінням, хоча, знову ж таки, враховуючи довжину фронту Росії з Україною, неможливо перекрити усі, усю ділянку фронту там довжиною у дві тисячі кілометрів, це якщо враховувати повністю кордон з Білорусією, з Росією і лінію розмежування, яка зараз умовно існує на території окупованих областей України. Проблема в тому, що навіть якщо вони були заглушені, інерційна система плюс-мінус може завдати досить, досить великої точності. І навіть якщо діяла лише і ен ес, то за повідомленнями Так зване кругове імовірносте відхилення, яке фактично є мірою точності цієї бомби, становить від п'ятнадцяти до двадцяти метрів. Тобто, умовно кажучи, при фіксуванні скидання цих бомб на певні об'єкти дійсно фіксувалося в деяких випадках не зовсім точне влучання, але проблема в тому, що якщо у радіусі п'ятнадцяти-двадцяти метрів від вас з п'ятдесятивідсотковою ймовірністю, а кругове ймовірнісне відхилення воно розраховується саме яким чином? Оцей параметр КІВ, він означає, що, наприклад, кругове ймовірнісне відхилення у п'ятнадцять метрів означає, що у коло радіусом п'ятнадцять метрів скинутий об'єкт влучить з п'ятдесятивідсотковою вірогідністю. Тобто, якщо у в двадцяти метрах від вас, якщо ви є ціллю, влучить п'ятисоткілограмова бомба, яку є бомба ФАБ п'ятсот, то насправді тут же не дуже і, і малою точністю буде все це, оцей самий КІВ. Звісно, його не можна порівняти з е, ймовірністю влучання умовної ракети джі ем ел ер ес, яка за окремими свідченнями після влучання першої ракети в якийсь об'єкт, друга ракета може влетіти в дірку, яка зробила ця ракета джі ем ел ер ес, але знову ж таки, враховуючи вагу бойової частини бомби ФАБ п'ятсот, а насправді можна застосовувати, насправді цей комплект У Пе Ем Ка можна вішати і на, о, перепрошую, Ем Пе Ка можна вішати і на більш потужніші бомби, типу там ФАБ тисяча п'ятсот чи ОФАБ тисяча п'ятсот, то знову ж таки, як ми бачимо, це не дуже, <clears throat> це не дуже вирішує проблему. Отже, проблема є досить активною, вона є досить значущою, про неї почали заявляти офіційні особи у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Речник Зе Ес У Ігнат, коментуючи це питання, зазначив, що у нас, знову ж таки, фактично немає варіантів для ураження цих бомб, наявних мається на увазі, тому нам потрібні західні літаки. І головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний тридцятого березня написав, що коротке повідомлення, цитую, Україні потрібні еф шістнадцять. Ситуація стала більш нагальною. Знову ж таки, з певного точки, з певної точки зору, у нас є поліпшення у структурі повітряних сил Збройних сил України через те, що дві країни, члени НАТО, передали нам або знаходяться у процесі передачі нам своїх літаків. Мова йде про Словаччину та Польщу, і мова йде про літаки міг двадцять дев'ять, які, умовно кажучи, є літаками країн НАТО, але вони, на жаль, не можуть нести озброєння, яке є, умовно кажучи, за стандартами НАТО, тобто ракети повітря-повітря, ракети повітря-земля і так далі. З одного боку, трошки поліпшила ситуацію у тому контексті, що, по-перше, ми Скоріше за все, повністю компенсували втрати повітряних сил Збройних сил України в контексті саме втрачених літаків міг двадцять дев'ять. Станом на зараз на порталі Орікс зазначено, що Україна з моменту, принаймні було зафіксовано, що Україна втратила сімнадцять літаків, ми від Польщі та Словаччини отримуємо двадцять сім. Але, знову ж таки, це питання, воно тимчасово вирішує питання заміни втрат та заміни тих бортів, які ми могли втратити у лапках через використання, через знос планерів, через використання ресурсу двигунів. У контексті оцих самих бомб високоточних, умовно кажучи, російських, на жаль, ці літаки нам не допоможуть, і виникає питання, що ж тоді нам взагалі може допомогти у цьому контексті, і, відповідно, куди нам треба рухатися. Ще один момент, з чого я підняв це питання, це виход, вихід, перепрошую, у неділю відео австралійського військового експерта, якого я знаю і багато хто знає за нікнеймом Перун. Він якраз піднімав питання повітряної війни в Україні і свою увагу концентрував на тому, які літаки могли б Україні знадобитися. Отже, якщо коментувати заяви щодо надання Україні літаків еф шістнадцять, мені здається, необхідно розглядати це питання якраз у контексті того, що це, скоріше за все, це майбутнє наших повітряних сил, Збройних сил України, але є дуже велике питання у тому, чи дозволить цей тип літака боротися саме з тим типом загроз, який у нас наявний зараз. Це питання важливе, тому що, знову ж таки, цей, оскільки досить непогано себе показують ці самі боєприпаси, а скоріше за все, росіяни або вже перейшли до промислового їх виготовлення, принаймні цих комплектів для озброєння бомб, або перейдуть до цього найближчим часом. Тому виникає питання, як з цим боротися. Проблема, скоріш, проблема у тому, що ті самі літаки еф шістнадцять, скоріше за все, не нададуть Збройним силам України, повітряним силам Збройних сил України тих можливостей, які дозволять боротися саме з цією загрозою. Оскільки, як я вже сказав, збити цю бомбу у, після її скидання фактично неможливо. Хоча, знову ж таки, наскоріше, немає нічого неможливого, але, на мою думку, вірогідність цього досить мала. Тому виникає питання боротьби з, з платформами, тобто з літаками, які їх скидають. Суть цієї бомби у тому, що російські літаки скидають її за лінією фронту, приблизно на глибині від тридцяти до сорока кілометрів, І завдяки тому, що вони скидають її на досить великій швидкості і з досить великої висоти, це надає бомбі достатньої енергії, щоб вона плануючи могла уражати цілі на глибині двадцяти-тридцяти кілометрів від лінії фронту. Тобто фактично ця бомба може планувати там відстань до сімдесяти кілометрів. Отже, для того, щоб уражати літаки, які скидають ці бомби, нам необхідні засоби ураження, які можуть уражати цілі на відстані від тридцяти до сорока кілометрів приблизно від лінії фронту, при цьому не наражаючись на загрозу з точки зору російської системи протиповітряної оборони, яка розгорнута вздовж лінії фронту, а також російських літаків. І у цьому є дуже велика проблема, оскільки через те, що росіяни, на жаль, мають на озброєнні ракети великої дальності ер тридцять сім та ер тридцять сім ем, які за своїми паспортними даними, які викладені у відкритий доступ, мають дальність ураження до двохсот кілометрів. Знову ж таки, це питання того, чи варто довіряти росіянам у цьому контексті чи ні, але так чи інакше, проблема нас, насправді існує, і її підтверджували в тому числі і наші пілоти Збройних сил. Відомий пілот Джус, коли коментував питання ракет ер тридцять сім, зазначив, що це дуже велика загроза, і це, скажімо так, пом'якшене твердження. Крім того, через щільність російської протиповітряної оборони, ну і через застосування цих ракет, які, хоча росіяни можуть допускати з досить великої відстані, знову ж таки, навіть далі, ніж носії ракет, носії бомб з комплектом У М П К, українцям доводиться, українським пілотам, українським літакам доводиться діяти з малих висот, на яких їх ураження і їх фіксування російськими засобами, російськими радарами є затрудненими. Фактично більше можливостей у наших літаків виживати саме при дії з малих висот. Проблема виникає у тому, що якщо ми розглядаємо у вигляді нашої майбутньої платформи для П С З С У літак еф шістнадцять, то методом боротьби з е, літаками російськими, які скидають оці самі бомби з комплектом наведення У М П К, е, в першу чергу є ракета А І М сто двадцять Амрам. Але виходячи з того, що ця ракета е, при запуску з малої висоти е, має меншу енергію, і їй необхідно долати більш щільні, більш щільний шар повітря, вона не фактично не буде здатною з великою ймовірністю уразити літак, який своєю чер-, своєю чергою скинув по нам цю плануючу бомбу. Тому
питання захисту саме від цього виду бомб, воно справді розділяється на три моменти. Момент перший – це отримання Україною платформ, які можуть нести ракети, які здатні з високою вірогідністю уражати літаки, які скидають бомби за, на досить великій дальності від лінії розмежування. На мою думку, на думку того самого Перона, якого я досить часто цитую, ідеальною платформою для нас був би літак Saab Gripen, бажано модифікації Е, якщо не помиляюся. А чому? Тому що цей літак може нести ракету Ем Бе Де А «Метеор». Її основною відмінністю від ракети А М сто двадцять «Амрам» є те, що ця ракета озброєна прямоточним повітряно-реактивним двигуном. Це означає, що на відміну від Амраму, який в момент пострілу він, умовно кажучи, розганяється на своєму двигуні і потім двигун вимикається, відповідно, ракета летить, скажімо так, лише до тієї мети, до якої вистачає енергії, яка була надана в момент запуску її літаком плюс роботу двигуна, то на ракеті «Метеор» двигун працює протягом усі, усього часу польоту. Таким чином, у нього фактично більша дальність і, відповідно, більша вірогідність ураження ворожого літака, який знаходиться на досить великій дальності від лінії фронту. Проблеми у цієї ракети наступні. По-перше, у неї трошки гірша аеродинаміка, ніж у того ж самого Амраму. Це мінус, але не дуже великий, виходячи з того, що Амрамом, скоріше за все, в принципі не вдасться нанести ураження російському літаку, і, відповідно, немає особливої важливості, <laughs> наскільки гірше є аеродинаміка у Метеора. По-друге, це проблеми з платформами, які можуть нести ці ракети. еф шістнадцять не є літаком, до якого інтегрована ця ракета. Для нас найкращим варіантом, знову ж таки, як я вже сказав, є літак Saab Gripen шведський, або також є можливість, якщо не помиляюся, почепити ракету «Метеор» на французькій «Рафалі». Проблема з, з Гріпеном полягає у їх малій кількості, це по-перше, і по-друге, у тому, що Швеція акцентувала свою увагу на тому, що літаків, оскільки, оскільки літаків мало, то вона б хотіла мати на озброєння усі літаки, які доступні. І, і на даний момент, оскільки Швеція ще не є у членом НАТО, хоча вона досить наблизилася до цього, однак стане членом НАТО пізніше, ніж Фінляндія, у Швеції немає стовідсоткової впевненістю у тому, що у випадку будь-яких загроз Швеція буде захищена літаками НАТО. Знову ж таки, я вважаю, що після того, як Швеція розв'яже свої проблеми з Туреччиною, і Туреччина, відповідно, ратифікує членство Швеції у НАТО, ймовірність, можливість підняття розговорів, підняття розмов про передачу нам цих літаків може підвищитися, але, на жаль, думаю, що ми все-таки не у найближчий час до вирішення цього питання не прийдемо. Другий момент, який, на мою думку, здається більш вирогідним, і про це, знову ж таки, на мою думку, здається, вказують, вказує інформація про передачу нам додаткових боєприпасів до зенітно-ракетних систем, це використання у боротьбі з літаками, що скидають на нас ці високоточні бомби, є використання зенітно-ракетних систем «Петріот» в першу чергу. Чому на це? Власне, чому? Тому що дальність ураження у ракетних систем «Петріот», вона перевищує дальність ураження тих систем, які зараз стоять на озброєнні України. Це насамперед зенітно-ракетні комплекси С триста з дальністю ураження до сімдесяти п'яти кілометрів і, відповідно, ракетні комплекси БУК з дальністю ураження до тридцяти п'яти або сорока кілометрів. Отже, таким чином, умовно кажучи, для того, щоб перекрити зону ураження на глибину у приблизно у сорок кілометрів від лінії фронту, це та сама глибина, яка плюс-мінус є ефективною для скидання бомб коригованих російських, є можливість розгорнути комплекси «Петріот» в глибині, в глибині приблизно до ста кілометрів від лінії фронту, і з якої вони зможуть так чи інакше перекривати певні ділянки простору. Проблема ж знову ж таки полягає в тому, що ми отримали не так багато цих «Петріотів», і, я так розумію, не так багато ракет, оскільки вартість однієї протиракети до З Р К «Петріот», особливо останньої модифікації ПАК три, може досягати, знову ж таки, з інформації з відкритих даних, її вартість складає приблизно чотири мільйони доларів, але це при закупівлі до, до безпосередньо у Сполучених Штатах Америки. Скільки вона, умовно кажучи, могла б коштувати для нас, це питання дискусійне, не менше чотирьох мільйонів доларів, це очевидно, але можна провести певні аналогії з закупівлею, наприклад, Румунією боєприпасів для а, своїх а, літаків. А чому це важливо? Оскільки тут має йтиметься мова саме про ракету АІМ сто двадцять, АІМ сто двадцять Амрам.
Згідно з контрактом, румуни закупають ці ракети вартістю, вартістю з в одну цілу вісім десятих мільйона доларів за штуку. А при цьому на внутрішньому ринку при закупівлі Міністерством оборони С Ш А вартість ракети складає приблизно дев'ятсот тисяч доларів. Тобто можемо казати майже про дворазове зростання вартості цієї ракети. Тобто, знову ж таки, враховуючи необхідність перекривати повітря над містами і захищати наші міста від повторних ракетних обстрілів, які, знову ж таки, далеко не факт, що скасовані вже у Генеральному штабі Російської, Міністерства оборони Російської Федерації, можливо, використання ракет вартістю вісім мільйонів доларів за штуку для збиття літаків, причому не гарантованого, оскільки не сто відсотків, не сто відсоткова ймовірність збиття літаків патріотами, можливо, є економічно недоцільною. Але все ж таки, враховуючи те, що в рамках останнього пакету оборони, і важливо зазначити, що надаються ракети до патріотів в рамках президентських повноважень зі скорочення арсеналів армії С Ш А, що відповідно означає, що вони передаються нам вже зараз, як є, і враховуючи те, що ми очікуємо на наступ Збройних сил України, про який артикулюється, знову ж таки, в тому числі і нашими офіційними посадовцями і нашими західними партнерами, у мене є таке, скажімо так, передчуття, знову ж таки, я можу помилятися, але у мене є передчуття, що певним чином ці системи будуть використовуватися не стільки для захисту повітря над нашими містами, а для розширення можливостей ураження російських платформ в зоні проведення майбутнього наступу завдяки саме їх дальності ураження. І ще один момент, яким ми могли боротися з цими літаками, це ураження місць базування та аеродромів, з яких літаки злітають. І саме для цього ми могли б використовувати максимальний спектр засобів, той же самий Black Box, який був, про який нам розповідав фонд «Повернись живим», стрижі, Ту сто сорок один – це безпілотники, які би теж уражали об'єкти на території Росії. Можливо, було б, якщо є така можливість, а якщо ні, то таку можливість варто було б пошукати, було б варто заздавати, завдавати уражень саме по місцях базування та місцях дислокування і місцях, звідки злітають російські носії цих плануючих бомб. Оскільки, як я вже сказав в самому початку, ситуація є досить важкою, о, перепрошую, ну, може не досить важкою, це я міг трошки перебільшити, але вона є досить грізною, оскільки е, Інтенсивність використання цих боєприпасів, за повідомлення наших офіційних осіб, вона зростає кожен день. Ми могли спостерігати їх застосування у Сумській області, коли був, був, було завдано ураження об'єктах, якщо помиляюся, у селищі Білопілля. Росіяни публікували відео з ніби з використанням цих бомб проти оборонних позицій в Авдіївці, в Вугледарі і, на мою думку, за використання лише розширюватиметься. Тому, виходячи з того, що питання так чи інакше стає нагальним, усі варіанти, завдяки яким ми зможемо зменшити використання або, можливо, навіть привести використання до нуля цих боєприпасів, будуть необхідними. Але, знову ж таки, на мою думку, артикулювати використання саме конкретної платформи літаків еф шістнадцять для боротьби з цією загрозою є не досить вірним. З іншого боку, знову ж таки, ці літаки для нас можуть знадобитися і, скоріше все, знадобляться для боротьби з тими загрозами, з якими ми стикалися і раніше. Тобто для боротьби, наприклад, з тими самими безпілотниками «Шахід», з крилатими ракетами, «Калібр» та іншими, які залітають до повітряного простору.